Чи може замість чоловіка прийти по повістці до військкомату на звірку особистих персональних даних адвокат чи представник чоловіка? На громадянина може бути накладено штраф від 1700 гривень до 3400 гривень. Доброго часу доби, шановні слухачі! Дякую Силам захисту України за можливість вільно говорити і жити в незалежній Україні. Підтримуємо один одного, захищаємо один одному, бережемо своїх. З вами адвокат, медіатор Вікторія Кравченко. І, як завжди, закликаю, формуйте свій гарний настрій. Це збереже ваше здоров'я та допоможе вам перемагати. Сьогодні в рубриці «Новини законодавчого простору країни» продовжуємо обговорювати тему порядку ведення військового обліку по-новому. Нагадую, вже записано два ролики на дану тематику щодо порядку ведення військового обліку по-новому. Посилання залишу в описі і, якщо потрібно, переглядайте. Сьогодні ж планую поговорити про обов'язки чоловіків, які є військовозобов'язаними, призовниками, резервістами, та про відповідальність за порушення правил військового обліку. Але перед тим, як почати розглядати дану тему, хочу надати відповідь на питання, яке у великій кількості отримала від чоловіків на свою електронну пошту. Питання загально таке. Чи може замість чоловіка прийти по повістці до військкомату на звірку особистих персональних даних адвокат чи представник чоловіка? Відповідаю, панове чоловіки, ви ж не довіряєте представникові по довіреності або адвокату виконувати свій подружній обов'язок, правильно? Правильно. Подружній обов'язок пов'язаний з вами особисто, і жодному представникові ви не надаєте право замінити вас при виконанні всього спектру подружніх обов'язків, зокрема і в ліжку. Правильно? Правильно. Представників за довіреності у ліжку біля дружини немає.
Військовий обов'язок також відноситься до виду обов'язків, які напряму пов'язані з особистістю окремо взятого чоловіка. Тому по повістці до військкомату за вас не може прийти представник або адвокат. Запам'ятайте, виконувати правила військового обліку та виконувати військовий обов'язок кожен з чоловіків повинен особисто. Тепер розпочнемо розглядати нашу сьогоднішню тему. В минулих відео я наголошувала, що при прийнятті на роботу чи навчання, а також при звірянні облікових даних виконавчі органи сільських, селищних, міських рад будуть доводити чоловікам під підпис правила військового обліку. Саме про ці правила ми з вами сьогодні і поговоримо. Ці правила затверджені відповідно до постанови Кабінету міністрів від 30 грудня 2022 року. Отже, на що треба звернути увагу чоловікам? Згідно правил та чинного законодавства, чоловіки, а це і призовники, як я вже казала, і військовозобов'язані, і резервісти повинні перебувати на військовому обліку за задекларованим, зареєстрованим місцем проживання у відповідних районних, міських територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки. Надалі я буду говорити або ТЦК, або військкомати для простоти. А ті чоловіки, які проживають, звертаю увагу, в селах та селищах і у містах, де відсутні відповідні районні чи міські військкомати, повинні перебувати тоді на персональному первинному військовому обліку у відповідних виконавчих органах сільських, селищних, міських рад. При цьому, увага! Чоловіки повинні не змінювати місце проживання з моменту оголошення мобілізації та у воєнний час без дозволу керівника відповідного районного міського ТЦК, тобто військкомату. На початку війни з лютого 2022 року виникло цікаве питання. Ситуація: у великому місті є окремі райони. При кожному районі є свій ТЦК. І ось чоловік зареєстрований або раніше, так казали, прописаний у батьків, наприклад, в Голосіївському районі міста Києва, а фактично живе у жінки в Дніпровському районі міста Києва. Раніше чітко не було врегульовано це питання. В законодавстві були тільки вимоги не змінювати місце проживання з моменту оголошення мобілізації та у воєнний час без дозволу керівника відповідного військкомату.
На зараз ця ситуація вже чітко врегульована. Закріплено, що у разі зміни місця проживання в межах міста з переїздом на територію іншого адміністративного району, це, зокрема, стосується, як ви розумієте, великих міст України, чоловіки зобов'язані особисто прибувати до районних ТЦК, тобто до військкоматів з паспортом громадянина України і відповідним військово-обліковим документом для зняття з військового обліку, щоб потім в семиденний строк з дня прибуття до нового місця проживання прибути до нового ТЦК або військкомату, простіше, для взяття на військовий облік. Тож чоловіки повинні перебувати на військовому обліку за місцем роботи, навчання, а у разі вибуття за межі України на строк більше 3 місяців за місцем консульського обліку в закордонних дипломатичних установах України. Якщо ж у вас змінилися персональні дані, до прикладу, ви змінили прізвище, ім'я, вступили на навчання, були відраховані з навчання, одружилися або інші якісь дії відбулися в вашому житті, ви повинні особисто повідомляти в семиденний строк про це військкомати. Крім того, якщо у вас, до прикладу, народилася третя дитина, чи батьки, не дай Бог, отримали інвалідність першої чи другої групи, тобто є фактично подія, що надає вам право на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації, ви також повинні про це повідомляти територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Хочу звернути вашу увагу, чоловіки, відповідно до правил ведення військового обліку, тепер ви повинні звіряти власні персональні дані з обліковими даними районних військкоматів, де ви є на обліку, не рідше одного разу на 5 років. І призовники, не забувайте, що якщо маєте право на відстрочку, то, як і раніше, щороку до 1 жовтня маєте подавати до територіальних центрів комплектування документи, що підтверджують це право на відстрочку від призову на строкову військову службу. При цьому звертаю увагу, на зараз закріплено, якщо за будь-яких обставин повістка районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, тобто військкомата, не надійшла, громадяни призивного віку прибувають до призовної дільниці в 10-денний строк з дня початку відповідного чергового призову на строкову військову службу, визначеного указом Президента України. На тепер, звісно, у нас строковики не служать, їх не призивають, але рано чи пізно війна завершиться і ця норма повинна буде виконуватися призовниками. Тепер поговоримо про відповідальність. За загальним правилом, призовники, військовозобов'язані та резервісти за порушення правил військового обліку та законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, зіпсуття або недбале зберігання військово-облікових документів, яке спричинило їх втрату, притягується до адміністративної відповідальності. Громадяни ж, які ухиляються від військового обліку, навчальних або спеціальних зборів, від призову на строкову військову службу, військову службу за призовом осіб офіцерського складу, військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період, військову службу за призовом осіб із числа резервістів в особливий період несуть уже тоді кримінальну відповідальність. Отже, зараз поговоримо про адміністративну відповідальність. При цьому звертаю увагу, я зараз не говоритиму про відповідальність за вчинення військових адміністративних правопорушень саме військовослужбовцями, а також військовозобов'язаними та резервістами під час проходження ними зборів. Я говоритиму про адмінвідповідальність до фактичної служби чоловіка. То коли призовники, військовозобов'язані та резервісти можуть притягатися до адміністративної відповідальності? За порушення призовниками, військовозобов'язаними, резервістами правил військового обліку на них може бути накладено штраф від 510 до 850 гривень. Тобто, якщо ви не з'явилися на виклик до військкомату без поважних причин або несвоєчасно надали відомості про зміну місця проживання, про освіту, посаду, не звірили у територіальному центрі комплектування раз на 5 років власні персональні дані, вас можуть притягнути до адміністративної відповідальності і присудити штраф, за який я тільки що сказала, 810-850 гривень. До речі, якщо ви повторно протягом року вчините подібне порушення, за яке вас уже було піддано адміністративній відповідальності, а також вчините такі дії, от якраз зараз в особливий період, штраф буде від 850 до 1700 гривень. Якщо чоловік зіпсує військово-обліковий документ, а це посвідчення про приписку до призовної дільниці, військовий квиток або тимчасове посвідчення військовозобов'язаних, або взагалі втратить цей військово-обліковий документ, тоді ви заплатите штраф від 510 до 850 гривень. При повторному протягом року вчиненні такого порушення, а також якщо вчините таке правопорушення, тобто втратите військово-обліковий документ в особливий період, тобто зараз, штраф буде сягати від 850 гривень до 1700 гривень. При порушенні законодавства про оборонну мобілізаційну підготовку та мобілізацію до відповідальності можуть притягатися як громадяни, так і посадові особи. Але ми зараз говоримо виключно про громадян чоловічої статі. Отже, при порушенні законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію на громадянина може бути накладено штраф від 1700 гривень до 3400 гривень. До прикладу, якщо чоловік не з'явився до військового комісаріату за викликом для постановки на військовий облік та визначення призначення на воєнний час, або якщо чоловіком не надано в установленому порядку під час мобілізації транспортний засіб для використання ЗСУ, або якщо чоловік відмовився виконувати квартирну повинність чи змінить місце проживання без дозволу військового комісара, чоловіка можуть притягнути до адмінвідповідальності і присудити штраф, за який я тільки що сказала, 1700-3400 гривень. Якщо ж чоловік повторно протягом року вчинить подібне правопорушення, за яке його вже було піддано адміністративній відповідальності, а також вчинить такі дії саме зараз, у нас особливий період, штраф буде сягати від 3400 гривень до 5100 гривень. Отже, до адмінвідповідальності чоловіків можуть притягнути за порушення правил військового обліку, за втрату військово-облікового документу, при порушенні чоловіками законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію.
Пам'ятайте, що розглядають справи такі про адміністративні правопорушення, пов'язані з вищевказаними порушеннями, призовниками військовозобов'язаними та резервістами правил військового обліку, законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а також про втрату військово-облікового документа, саме територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, тобто військкомати. При виявленні порушення буде складено протокол, який, пам'ятайте, ви маєте право оскаржити до суду. Поки це все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Мені важливі ваші думки. Якщо цікаво поговорити про притягнення до кримінальної відповідальності при ухиленні громадян від військового обліку, пишіть в коментарях, поговоримо. Загалом, ще раз нагадую, кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, яка буде враховувати всі нюанси саме вашої ситуації по темам перетину кордону, мобілізаційних розпоряджень, відстрочок від мобілізації, а також з інших питань, електронну пошту надаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати та захищати ваші інтереси. Дякую за увагу і до зустрічі!